Все, кончився світ.
А, що ти, Олександр Миколайович, зранку тут фієрверки робиш?
Да, то що, того що Джеся задовбала.
Що?
Нема хазяїна, і одні в мене проблеми.
Оце, друзі, знаєте, що він мені вчора сказав? Каже, я бачу, які ви жінки курви, не вспіли хазяїна в посадку однести, як ви вже все розслабилися, шкоднічаєте, робите непонятно що. Яка ситуація? Наш собака Патрон, можливо, хто пам'ятає, наш любимчик. Ех, коли це він позавчора в нас помер. Більше всього схватив кліща, і кліщ, який переносить отам хворобу, в общем, за двадцять чотири години. Через він тільки оце став погано себе почувати, через двадцять чотири години я його повезли з папою до ветлікаря. Зробили прививки, приїхали додому, взяли ще на чотири дня прививки, але вже ми його не врятували. Тільки приїхали додому і все. То більше всього той кліщ, який переносить страшну хворобу для собак. І, значить, Патрон у нас помирає, Саня його похоронив. І залишається у нас у дворі одна собака Джеся, сучка. Ну, відповідно, Патрон у нас був це дзвіночок. Він у нас і гавкав, зустрічав, бігав, все. Джесі такого немає. І Саня вчора лежить в будинку, каже, оце ж ви, жінки, усі такі курви. Не вспіли хазяїна однести в посадку, як вам уже на все по барабану. Оце ви представляєте?
Порядку нема дома.
Да. От що, що висновок який? Все тримається на хазяїну. Правильно?
Да, який би він не був,
Ні, ну Патрон у нас був просто.
молодець був, да.
Немає слів. Дуже шкода. Ну, вирішили, що весною вже будемо брати якогось цуценям, да, будемо брати.
Маленьке, да, то я велику не хочу.
Хочемо брати цуценям, щоб він виростав біля нас, привикав до нас. Дорослого не хочеться брати. І що ми зараз, Саня, робимо з тобою?
То що собі взяв кукурудзу?
Ми ж з тобою не ліниві, да?
Ні.
Ми любимо собі до проблем доставати, да?
Ну да.
Можна ж було куном загрузити ту кукурузу, здати. Але ж ні, ми ж любимо відрами черпати, да?
Ну куна ж то немає, ще ж трошки недоорано.
Да.
Куна дома немає, прийдеться почерпати. Та що там сімсот кілограм?
Ми, ми не любимо жити спокійно і без роботи. Ми любимо, знаєте, так, гарно фізично трудитися.
Так, і не сказала, що ж ми робимо з цими дверима. Значить, бо за патрона розповіла, а за це й забула. Залишилась тепер у нас в дворі одна собака, і вона шкодеря щита. Бере, відкриває оці двері, і в нас цілу ніч двері на, е, розкриті повністю. Що вона там хоче знайти, я не знаю. І Саня тепер трошки переробляв, щоб можна було на ключ замок закривати.
Та тут нічого я не переробляю, просто кріплення замка самого. Ну,
Бо щось наша Джеся сюди намагалася. Ну, тут відкрила, да, тут вона змогла відкрити, відкрила, але ж вона тут не спить, в неї є будка, все. І в гаражі воно вимазала мені всі двері. Вночі чую, шкрябається. Ну, я то вже знаю, раніше то я боялась, думаю, хто куди лізе. А тепер я знаю, що це Джеся намагається відкрити двері в гараж. Ну, просто Джеся, їй чи скучно, чи я не знаю, патрошика немає, їй немає з ким гулять. І вона нудиться. Карамелечка, ти теж нудишся, по деревах лазиш. Ага, красуня. Ти красуня. Ой, так що світла нема, але ми собі роботу знаходимо. Чого його то нічого не робить? Надо чимось займатися, да, Сань? Добре, що є болгарка ще акумуляторна. Електроенергії немає. Що, розрядилася ця, чи ти закінчила? Ага. Кажу, який є зараз хороший час, що вже придумали інструменти на акумуляторі, так?
це да.
<clears throat> Особливо це зараз, коли з електроенергією зовсім тяжко. У нас зараз графік три з половиною години в нас є електроенергія, сім годин немає. То за три з половиною години в нас не встигає зарядитися ні інвертор, ну точніше акумулятор від інвертора. Нічого.
Так і ночі даже. Обіцяли п'ять, а включили чотири, да?
Угу.
А, ні, мать обіцяли шість, що буде. Ну, в общем, все хорошо. Все.
Порядок.
Да. О.
Молодець, молодець. Золотий в мене чоловік з золотими руками, правда, з розшатаною нервовою системою, но зато з золотими руками.
Чого? Чого зрошати?
Бо поки робив той замок, я вже наслухалася тут всього, що...
Що ти, я хоч щось не сказав. Ви як начне, то що ой, сказочниця.
Що тут наш Бобік? Грязний такий, як і хазяїн, да, Саня? <laughs> Пчолка.
Плюс чотири часи.
Ну да, тепло того.
Свічі завтра будуть. А, сьогодні.
Сьогодні должні вже приїхати, сьогодні заберу.
Завтра поміняю, я вам поміняю тут Бобік по заводці. Це свічки накалювання, оце в нього є. Це трактор, а не машина. Хто хоче, на я тільки на
Я продаю, да?
Не хочу вже. Я ось подив... я розберу кулісу, зроблю. Я думав, тут коробки жопа, а тут куліса моя розсипалася. То поки не буду. Ну, дебелий. От він крепкий, крепкий. Всраться всім до нього.
Трактор.
Ну, він ось по цих ямах, які у нас хороші дороги, нічого не роблячи, він по три-чотири года, ну це десь тисяч сорок він виїжджає іменно по сраки. То, то так. А так. І за ось вже там мотор теж і в цьому, і масло, і трошки койде з нього вже соплить. Ну йому по барабану, триста тисяч на ньому, йому по барабану. Він робить як швейцарський час. І солярка лється, та, що в трактора, та і в нього. Ніяких там елітних заправок. І розход десять літрів, отут по степу він десять літрів їсть. Ото так. Так, все, пойде? Бо тут ось уже, а, а, а?
Давай, од'їжджай. <laughs> До речі, за Євросем. Хто ще не замовив насіння соняшника і будете замовляти, кажіть промокод Кривцун Family і буде знижка п'ятнадцять відсотків на посівну одну одиницю. Там десь буде вона виходить, здається, п'ять сто чи щось таке. І промокод на кожному мішкові реєструємо на сайті. Кожного місяця розігрується MacBook, сертифікат Епіцентр на три тисячі гривень і їхній фірмовий рюкзак. До червня місяця, кожного місяця оце отакі будуть розіграші, а в червні квадроцикл розіграється. Бабуля приїхала, щось їй тут у нас треба взяти. Бігбеги, кажеться, щось їй треба. І бабуля, Бобік отакий красавчик. Ну, вже дораємо в полі, і тоді все повимиваємо. І трактора, і Бобік, все. Буде красунчик. Брама відчиняється.
Та кажу, хвата, він їде.
Ти, показав.
Кажу, хват, ти його штовхнув.
Що це?
Ну, хватить. Саша, може я в оркестрі чи де там должна була?
Не знаю, де, ну, показує чітко.
Ну я не вспіваю і на телефон дивитися, і на прицеп. Якби без телефона.
Я б тобі впав би і соняшник би їхав би ще. Давай, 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 а тепер вийди, привіт, що ти наробив.
Да, да, да.
Це да?
Давай чіпляй. А то починаєш тут. Оттарили відро. Відро у нас дванадцятилітрове, да? сімсот двадцять грам, да? Вже дванадцятилітрове.
Відра, да. Я десь трохи їх набрав. сім двісті п'ятдесят відрові.
сім двісті п'ятдесят.
Все.
Все, працюємо.
Да.
Ну і так як ще ж і немає електроенергії, тому набираємо відрами. Ось така в нас кукурузка. Суха вона в нас. Тому лежить прекрасно. Дрібненьке зерно. Для господарства то саме раз.
Все, п'ятдесят є. Так. Ну що, все, вже вкинули ми тут сімсот тридцять кілограм. В прицеп кукурузки. Не вспів і розігрітися, як кажуть. Каже, з нашими реаліями тепер воно шнек стоїть. Ну, трактор якби був, то було трохи легше, якби її понакручував би і важив би воно в мене є ж цей е, кранові віса.
Такий в мене ось на тону. Ну, мені, е, я хотів це. Сразу як вибирали, взяли тонні, тому що ті, що йдуть більші, там сразу ціни, ось я, якщо ті тоді ми віддавали, мать чотири з половиною за такі, за тонні. А ті вже там по вісім, мабуть, трьохтонні чи дев'ять тисяч. Ну, смисл, все одно ти до тони його важиш. Я пробував навіть баги з удобренням, то це. То важить. Да, він навіть показує то на п'ять кілограм. Ото, ото так. То я так взагалі, як що трактор вдома, ще я ж кажу, не доорали там гектара два кукурузиння і два огорода. І на одному полі один край одійти не вспів.
Ну що, друзі, завантажили і зараз проскочимо. Що ти мені тут хоч двері відкрив? О, господи, боже, боже, Саша, Саша, що тут в тебе в цій машині робиться? Ой. Ну, як то кажуть, очі бачили, що брали, да, Сань?
А що тобі не нравиться?
Та трошки якби в ній грязно, наче.
Де в ній грязно?
Та трошки пильока в ній.
Ну нічого страшного. Я ж нею не.
Ой, аж волоси пристигнуло.
Я ж нею не на Б Д їздю.
Та хто знає. А що ти той речах клацав? Що ти ото той речах?
Не це я клацаю.
А мені каже, ти отой речах не клацай.
Рычаг не надо тобі тримати.
Ой, їдемо, веземо кукурузку.
Алло.
А в нас хто добре працює, той і смачно обідає. Що ви, хлопці, обідаєте?
Вареники з м'ясом.
<laughs> Вчора були вареники в нас з капустою. Ну, з цим відключенням електроенергії, понімаєте, треба з чимось займатися. Так ми, ми, я зробила сьогодні домашні пельменчики і обідаємо. Да, кицюник?
Да. А завтра будуть чебуреки.
Отак, ви поняли, а завтра будуть чебуреки, а вчора були вареники. І так потрошку ми ростемо вширь, да, Саня? <laughs>